Я тільки відносно нещодавно почала вести свою сторінку в Інстаграм, і то косо криво. Купують одні й ті ж, хто мене знає, як можна зробити прибуток стабільним. Для тих, хто шукає поради, фішечки та інструменти, які можна реалізувати однією ногою та отримувати фантастичний прибуток, я вас розчарую. Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, співавтор програми «Інфоплюс», завдяки якій експерти з нуля створюють власні онлайн-курси, запускають їх на холодну аудиторію та отримують цільових платоспроможних підписників, клієнтів та учнів на свої більш дорогі навчання. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати ще більше корисних фішок та інструментів, як запускати власні курси та отримувати прибуток. Досить вигадувати велосипед. Я особисто провела більше 20 запусків онлайн-курсів у твердих та м'яких нішах. Фактично з нуля, коли була лише ідея продукту. І хочу поділитися з вами рецептом стабільності. Однак спочатку дайте відповідь собі на запитання. Чи маєте ви особисто практичний досвід у своїй ніші більш ніж 2 роки? Чи готові ви інвестувати 5-6 годин на тиждень для того, щоб створити цю систему стабільних продажів? Чи розумієте, що для старту завжди потрібні кошти? Звичайно, можна безкоштовно стартувати, але ж тоді результат ви побачите не через 2-3 місяці, а через півроку, через рік. Ви готові чекати? Стабільний прибуток з Інстаграм може давати лише план залучення цільової аудиторії на ваші продукти, послуги та навчання, помножений на вашу навичку продавати та доносити цінність своїх послуг, навчання простою мовою до аудиторії. І лише потім ми обираємо інструменти, якими ми можемо реалізувати цю стабільність. Яким чином будемо залучати аудиторію? Це може бути таргет, рілс, реклама у блогерів, можна тестувати автоворонки, можна тестувати контентну воронку у блозі, можна продавати у сторіс через прогріви та якісні сторітелінги, можна писати продаючі дописи в Інстаграм. Усі ці моделі реально працюють та дають результат. Особисто для мене важливо давати цю користь та цінність, яка буде зрозумілою, простою мовою для вас, для моєї аудиторії. Для мене особисто важливо залучати таку аудиторію, що має ті ж цінності, як і я сама, а не армію халявщиків, яка приходить за безкоштовними матеріалами, отримує їх, потім навіть дякую не пише та не використовує у реальному житті.
Така аудиторія халявщиків, вони не готові діяти. Плюс до того їм постійно щось потрібно доводити. Саме тому я обрала інший шлях, і в мене в блозі лише реальна жива аудиторія. І при 1000 підписників в мене охоплення більше 200 щодня. І все це завдяки міні-продуктам до $10, які може дозволити собі абсолютно кожен. Програма «Інфоплюс», вона створена саме для таких експертів, які хочуть залучати теплу аудиторію на свій блог, на свої продукти та послуги. Фактично, за рахунок продажів ми отримуємо одразу свідому, платоспроможну аудиторію. Та якщо це широка ніша та широка тема, ще й чистий прибуток. Потрібно лише один раз повірити, зрозуміти, як це працює, та реалізувати у своїй ніші. Саме тоді ви отримуєте свою стабільність, свої щоденні продажі та запити на ваші навчання, на ваші консультації та на ваші послуги. Якщо ти давно мрієш про масштаб, давно хочеш створити власний онлайн-курс, який допоможе тисячам людей, якщо хочеш фінансово зростати щомісяця, я запрошую тебе на безкоштовну діагностичну консультацію, заповнюй анкету під цим відео, я з тобою зв'яжуся та надам тобі план реалізації крок за кроком твоєї великої мети, як це можна реалізувати за 5 тижнів. Розповім усі етапи створення цієї моделі продажів у твоїй ніші та у твоїй темі. Проаналізуємо, які фінансові результати ти зможеш отримати вже цієї осені. Я чекаю саме на тебе. І до зустрічі у наступних відео.